Так, друзі, Toyota Auris з'являється у продажу. Кузов хетчбек, чотиридверний, дві тисячі сьомий рік випуску, двигун один і шість, чистий бензин, газу авто не бачило, роботизована коробка передач, шістнадцять фірмові диски, гарна літня гума встановлена, дуже достойний стан. По кузову декілька косметичних підкрасів є, присутня невеличкий слой шпаклівки, але в цілому дуже і дуже до-, достойний доглянутий стан. Є задні парктроніки, досить об'ємний багажний відсік, як для хетчбека. Ось такий у нас багажничок, шторочка на місці, все як має бути. Гарне авто, технічно зауважень по автомобілю немає від слова зовсім. Салончик у нас текстильний, темного кольору, в ідеальному стані, по салону тут взагалі без зауважень. Безключовий доступ на передніх двох дверях, електросклопакет, мультикермо, підкермові пелюстки, є датчик світла та дощу, сто одна тисяча кілометрів пробігу, помилок на приборці немає. Штатна мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер заправлений працює, роботизована автоматична коробка передач та підігрів передніх двох сидінь. Спереду по салону також ідеальний стан, друзі, реально максимально доглянуте авто. вісім тисяч п'ятсот доларів, сьомий рік, один і шість бензиновий двигун. Ось така Toyota Auris у нас в Харкові з'явилася у продажу. За більш детальною інформацією та більше варіантів авто на нашому сайті Autopark точка U A. Звертайтеся.